Зараз я вам розкажу, як жіночка західної України робила аферистичні схеми в Польщі за допомогою прихистку для українців. І е, заробила більше 320 польських карбованців, щоб ви розуміли. Тобто це 8К вічно зелених в місяць. Вона робила. Розказую, як це було, і це, і пишіть в коментарі, чи знаєте, ви ще такі випадки, бо я то ти ще зустрічав, але щоб такого, то ні. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Як ж українцям почати нормально заробляти? боже, ну хоча б від тих. 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Короче, була ну і є одна жіночка західної України, і от вона приїхала, коли почалось повномасштабне. Вона приїхала до Польщі і отримала свою першу там польську допомогу. І вона дуже швидко викупила. Що можна поїхати в сусіднє воєвудство, в сусіднє місце, і також там оформитись, бо була каша не розберігла, дуже багато людей. І вона дійшла до того, що вона зареєструвалася Вячеслав з кількох цих воєводів. Жінка з Західної України, з Львова, об'їхала всі регіони Польщі. Всі вообще, всюди зареєструвалася. І в кожному з них в неї було. там... Що... Чи дітей. А, вона ще не тільки нас ще й на дітей, і там вже ще додатково, це і дітей дається, це 800+. Плюс. І вона на всіх дітей оформила цю допомогу. Прикиньте. Сумарно вона робила 30к польських карбонців. Польських карбонців, візь, ну, ну поняли, так? Да? Ну, по факту, це 8к, вічно зелених в місяць. І вона оце їхала у Львів, виїжджала, проїжджала по всім цим воєводствам чи так далі, потім знову. А жила у Львові. Поняли? І в мене є попереднє відео про те, що зараз податково, а, те, яка знаходиться там в Німеччині, в Польщі і взагалі по всій Європі, починають масово перевіряти цих українців дуже серйозно, це не прикол. Вже є реально листи, кому людям приходять, хто там а, а, приховав свої якісь баланси на картах, чи свої якісь майно десь там в Україні, да? бо чого це воно у вас є, може вам треба було б його якби, комусь віддати, вам би дали карбованці, і ви б за ці карбованці жили. Понімаєте? Ось така історія. І в попередньому відео, от, послухайте, ви багато речей. Казали, чому це може бути настільки серйозно ну, для числа. А до речі, зараз секунду. з цього всього приводу. А ми взяли юриста професійного адвоката і завтра проведемо безкоштовно абсолютно ефір, де я розкажу з професіоналом, взагалі що нам цій ситуації робити. Бо може, всі українці по-чесному, щось там десь якусь копійку десь переводили по якійсь системі платіжній і не подавали це податково. І не розуміють до кінця наскільки Німеччина взагалі в цьому плані контролює все і строго. Тому безкоштовно абсолютно переходуйте. Самі знаєте, де посилання, клікайте в грі. Реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Далі в Польща, саме тому, що вона.